Увага, нарушитель! Натурал червоних на базі!
Натурал червоних на базі? Два, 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 два.
Захищайте гей-компромат!
Нам треба захищати гей-компромат.
Гей, може допоможеш мені двері відкрити?
А ну перестань їбати двері, сценко. Дивися. Два, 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 два.
Ммм. Ну що, давай скоріше.
Володимир Зеленський молодець!
Ні-ні-ні-ні-ні. Ей, як гей-компромат на місці? <clears throat> Панове. Бачу компромат на місці. Звісно. Скажіть, може хтось уже в'єбе цьому долбойобу? Ні? Ну тоді у нас проблеми будуть посерйозніше. Уху, ніхуя. Це що, метелик? Я таких кучу на Аліекспресі бачив. Ай! Не іграшечний. К сожалению, друже мій, іграшки зараз у тебе в сраці. І так, я би хотів знати, чим ви займалися сьогоднішній день. Ну ти то точно кучу жаб перетрахав. <laughs> Хе-хе-хе. Одну. І це твоя матуся! Що? Я... Мама? Ось. І ось ця шлюха твоя мати? Ну тому слухай мене сюди, пиздюк. Іначе із-за порнографії з твоєю мамцею я перестану бути твоїм другим вітцем.
Оу.
<laughs> Дай сюди! А тепер настав час поговорити про цього пуховіка.
Дрочильня зламана.
Ви бачили, що він зробив з расистом? Француз єбаний! Ля! Але гірш за все, то, що він може бути одним із нас. Volkswagen! Ей! Бля! Він може бути у тій самій кімнаті. Це може бути ти, це може бути я, це навіть може... Сука! Гей, гей, гей!
Що? Тут уже ясно. Він же натурал червоних. Дивіться, зараз він понатураліє. Прямо зараз. О, бачите, червоний натурал. О, ні, почекай, це кров. Слухай, а може це ти натурал? Не знав, я ніколи ним навіть і не був. Чи може це ти натурал? Чи може це ватник?
Долбойоби, це я. Ах, щас уїбу.
А от про мати лишньою було.